Малесенькі долоньки дві тисячі двадцять п'ять. У Виноградові традиційно відзначили Міжнародний день захисту дітей яскравим та емоційним святом. Цей захід уже восьмий рік поспіль дарує маленьким закарпатцям радість, щастя та незабутні враження, символізуючи початок літа та завершення навчального року.
Я кожен рік приходжу. Тут весело, тут завжди такі цікаві заходи є. І концерти тут дуже класні. Цього року я бачила цю машини, тут приїжджала безпека, приїжджала лікарня і пожежа ще була.
Мені подобається, що тут цікаво, дуже багато розваг і тут можна подивитися професії на майбутнє обрати. Можна дивитися на швидку, можна піти до пожежників, можна піти до поліцейських і інших спецслужб. Я бачила салон краси, що ще? Та багато чого, тут дуже багато дітей, мені дуже подобається, тут все цікаве.
Мені дуже подобається, коли там танцюють і йдемо, ми завжди на вату йдемо, у нас вже то все то є. Ми, нам дуже подобається, коли ми там танцюють, вату їли, дуже сподобалося. Ми накупили всяких солодощів, ми там поїли. Ну, ми всюди були, ми там в основному їли.
Так, це дуже гарне свято, і я дуже дякую всім, що тут, хто тут робить це свято.
А де була? Розкажи, на яких локаціях ти була?
На квесті, на батутах, на магазинах.
Що тобі сподобалось найбільше?
На Найбільше квест.
Мені дуже сподобалося, коли танцювали на сцені діти, і було таке, що були дівчата з нашої студії, та ми дуже гарно хлопали. Далі ми пішли сюди в ларки щось купляти. Ну, дуже гарне свято, мені дуже сподобалося.
Ти кожен рік ходиш?
Так.
Місто перетворилося на справжню територію дитинства з безліччю локацій, веселощами, конкурсами, розвагами та концертними виступами. Організатори подбали, щоб кожна дитина відчула турботу, підтримку і просто радість від свята.
Перші дні літа розпочинаються канікули. Це така класна пора, де всі будуть, сподіваємося, насолоджуватися літніми днями. Тому дуже символічно в ці дні у нас проходить такий традиційний фестиваль, який має назву «Малесенькі долоньки». З кожним роком, відповідно, в цьому році дві тисячі двадцять п'ять. Це є повністю благодійний захід, це все на волонтерських засадах, без жодної комерції. Тобто всі люди, яких ви сьогодні тут бачили, вони всі об'єднуються заради одної спільної мети – це створити нашим дітям радість, щастя і в такий нелегкий час, який зараз вони проживають, їхнє дитинство, щоб хоч трошечки було яскравіше. Тому ми щиро дякуємо всім партнерам, всім добрим людям, які долучаються щороку, які е, творять все це е, заради наших дітей.
Особливої уваги цього року, як і завжди, привернули локації, присвячені знайомству з професіями рятувальників, поліцейських та працівників екстрених служб. Дітей захоплювало все.
Сьогодні ми дітям показуємо Що є таке швидка, екстрена медична допомога, наше оснащення, вся апаратура, діти зацікавлені, вони наше майбутнє. Діти з зацікавленістю приходять.
У наш час, коли безпека понад усе, такі зустрічі не лише цікаві, а й надзвичайно важливі.
Сьогодні компанія «Охорона безпеки Універсал» також представила свою позицію безпеки, в першу чергу, нашим діткам. І цілий день от сьогодні ми пропонували діткам випробувати наші службові автомобілі, нашу технічну серію автомобілів. З задоволенням з дітками фотографувалися, пригощали смаколиками, надавали консультацію, як безпечно себе поводити на вулицях, адже скоро канікули, і дітки мають в тій чи іншій мірі знати про елементарні основні правила безпеки і збереження власного здоров'я і життя. Так само ми залучали молодь до активного спорту, до здорового способу життя. Наші хлопці, які так само займаються різними видами спорту, в тому числі і армреслінгом, і важкою атлетикою, принесли столик імпровізований для таких змагань аматорських, і між собою проводили любительські такі от змагання.
Окрасою свята стала традиційна благодійна лотерея. Усі охочі мали шанс виграти круті подарунки від щедрих спонсорів, а головне – зробити добру справу. Усі зібрані під час заходу кошти будуть передані на допомогу хворим діткам.
Давайте так. Музичку міняємо, ви аплодуєте, ми крутимо. Раз, два, три! Так, і це подарунок від? Подарунковий бокс від магазину «Квадрат». До речі, там не тільки алкоголь, але і хімія, ну все, багато всього, реально класно. Я особисто багато чого там купляю. І іграшки е, ручної роботи від майстринь Пацьорки, чи ні? Майстриня переселенця. Подарунок від «Квадрату». Отож, номер дев'ять дев'ять шість. Будь ласка, хто тут, піднімайте руку.
Малесенькі долоньки – це більше, ніж просто свято. Це щорічна подія, яка об'єднує громаду навколо добра, турботи і великої мети – зробити дитинство щасливим, безпечним і сповненим віри в краще.